Малята, добрий день! Пропоную вам виконати разом зі мною пальчикову вправу. Шпак шпачиху шанував, у шпаківні годував, бо шпачиха гарна мати, гріє їхніх пташеняток. Давайте повторимо ще раз. Шпак шпачиху шанував, у шпаківні годував, бо шпачиха гарна мати, гріє їхніх пташеняток. Давайте повторимо ще раз. Шпак шпачиху шанував, у шпаківні годував, бо шпачиха гарна мати, гріє їхніх пташеняток. Малята, дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою і до нових зустрічей!